Якщо у вас настає такий момент, те що нічого не хочеться, немає настрою, погана погода, то моя порада така, те що краще зробити це не ідеально, але зробити. І окрім цього, у кожного це може бути свій предмет, який може заспокоїти. Але мені не йдеться про алкоголь або сигарети, бо це надалі буде така залежність і витрата коштів дуже велика. Купіть собі чіпси, купіть собі сухарики. Або якщо не це, то, не знаю, підіть в зал, підіть, прогуляйтесь. Просто знайдіть якусь таку річ, яка могла б просто вам дати таку невелику радість та бажання щось робити далі. Відомо, що це не принесе ефекту прямо на довгий час, але все одно це краще зробити, коли ти, наприклад, впав, і ти, не знаю, намагаєшся там з'їв чіпси трішечки, оп, і піднявся. Краще зробити так, аніж ти впав і просто лежиш і все. І на цьому фільм закінчився.